АЭС, ну это ж, конечно, это вредно для людей. Я понимаю, что это вредно. Ну, не знаю, даже не могу сказать, девочки.
Наприклад, я особисто позитивно ставлюся до того, що в Чигиринському районі буде будуватися атомна електростанція. По-перше, це додаткова кількість високооплачуваних робочих місць. По-друге, інфраструктура, житло, промисловість і все інше буде будуватися навколо цих АЕС. У Європі, у деяких містах Азії і так далі, навколо таких об'єктів виростають цілі міста. А у нас місто є поруч, є Черкаси, є Чигирин, і воно якраз буде так на роздорожжі одного міста іншого міста. І це буде дуже позитивний, прекрасний проект, котрий розгрузить нашу енергосистему і додасть додаткової генерації.
Позитивно, це екологічно чиста енергія, тому лише позитивно. Але не найближчі 10 років, це точно, я вважаю.
Чесно кажучи, з нинішньою ситуацією, то це була б добра ідея.
Це ізлучення, це угроза випромінювання. А як зі сторони електрики, то, звичайно, за, щоб побудували Чигиринську.
Я з міста, де два <laughs> заводи, тому я думаю, що ні.
Негативно?
Да.
А чому?
Забруднення в основному. І дуже, ну, погано для інфраструктури та в основному структури.
Негативно.
А чому?
Ну, тому що все-таки небезпека зараз є, тим більше в такий складний час буде більше повітряних тривог, на мою думку.
Я навіть не знаю, мені здається, на даний момент трішки небезпечно.
Вы знаете, мы сами из Харькова, поэтому немножко нас эта тема не совсем интересует.
Нельзя доверять атому. Атом должен был у добрых людей в руках, у разумных. Поэтому, в общем, надо лучше помолчать.
Против.
<laughs>